Колись давно був у мене викладач, який казав: ой, каже, під таку, в таку погоду, та треба з любимим чоловіком під красним одіялом. А ми, якщо не дофарбували, не домалювали дерева, у таку погоду їдемо на дачу. Другий день підряд нас не зупинить те, що ми не відпочили. З нами сьогодні є група підтримки, наші наукові співробітники і собака. Як мені писали, що можна вже хлопців приобщати. Ну, це значить, будуть мої хлопці щось робити, допомагати. Трішки підкупили м'яса, відкриємо шашличний сезон. Буде крута. Діти майже задоволені, майже щасливі, що їх батьки везуть на дачу. Це тільки батьки довольні, бо чотири кілограма вапна. Ще я там купила е, трішки сім'ян матіоли, купила три цибулини гладіолуса, тикну. Я, може, думаю, може ще рано, і я якби не дуже вчасно, і ще треба почекати, і земля ще холодна, але мені вже дуже не втерпеш. Ну все. В путь! Друзі, приїхали на дачу. Як почала я оце все білити, місити, носити. Е, вірите, хотіла поставити телефон десь на штатив, щоб мене воно там знімало, як я бігаю, суючусь, мітушусь, але не встигла. Зараз вам кратенько покажу, що у нас тут і як. Значить, мангал. Потім тут у нас наукові співробітники, молодший науковий співробітник, старший науковий співробітник, так. Їх, їх науковий керівник. Ось другий науковий керівник копає. Такий молодець. Копає чого? Того, що він довів до розуму мою теплу грядку. Зараз вам її покажу. Ось, він її вирівняв такими кусками труби підпер, бо її трохи, трохи, <laughs> трохи після зими роздала земелька. І зараз закидає все нашим чорноземом. Це чорнозем, який у нас на ділянці. Я маю сказати, що ну, реально класний чорнозем. Тому що у нас тут у багатьох просто, просто пісок. От, Брія Анатоліївна вже їсть. Розділась жінка.
Якийсь торф чи що сюди завозили.
Тато везе.
Бо воно розпушується класно, як торф.
Як торф.
Угу. І глапне як торф. Не знаю, може то не сильно хорошо.
Ну, в общем. Щоб ви понімали, папа ставив мою теплу грядку з лазерним уровнем.
Ну, це степень просто педантичності.
Ага. Це я просто його, ну, попробував, як воно робить.
Рівень Бог. Ну, короче, сейчас він буде вам розказувати, що там, ну, на самом деле просто у нас папа дуже крепко педант. Подивіться, які красиві дерева. Ну, подивіться, яка це красота. Все, я тут вимазала, виляпала, руки висохли. Не можу навіть вам показати, тому що стидно. Помазала навіть оцього нещасного кущика. Я не знаю, що це. Напевне, агрос. І оця, і оця штука, що це таке росте? Я не знаю, видно? Що це таке? Угу. Не розумію. І тут помазала всі, всі ці дерева. О! Ця абрикоска, ось ця, вона навіть буде цвісти. Ось там видно.
Я ж просив тобі накидати мірку.
От. Вже тато щось там свариться на нашого Захара Анатолійовича. А Захар Анатолійович це такий, знаєте, типовий підліток. Щось попросиш, зі сто п'ятого разу він це зробить, зробить наполовину, іншу половину зробить або як, щоб аби від нього відстали. Ну і все. То й, коротше, боремось. Тут теж. Теж все побіляно. До речі, помітила, що у нас в нашому цьому кооперативі садовому якось не прийнято білити дерева. Ну, от є такі ділянки, де вони такі більш-менш ухожені, а є більш ухожені і взагалі такі доглянуті. І там чогось не білять, я не знаю. А ми, от якось у нас... У мене так у моєї бабусі було прийнято, у мого рідного чоловіка на його роди... родині. Оце, звісно, <laughs> на його батьківщині було теж так прийнято білити дерева. Я навіть побілила дуби. Ну, будемо вважати, що цей антисептик їм допоможе, і вони в нас виростуть.
Може, треба буде змити дуже?
Ну, не знаю на рахунок дуба, але Толя сумнівається, а я ні, бо вже побіляно, вже не, не запломбіруєш. Ой, боже, боже, дим який. Ще до нас зараз має приїхати наш помічник, мого чоловіка-однокласник, який допомагав нам дерева різати. І привезти нам якийсь сюрприз. Ще не знаю що, але скоро дізнаємось всі. Наступна задача. Яка?
Не знаю.
Будемо збирати ось цей щебінь і викидати його в нашу майбутню терасу. Беремо рукавиці і погнали. Ні разу не видно бутилку з пивом.
Грішна матушка.
Я просто беру їх кучкою і кидаю.
Угу, молодець. Оце, Саньок, я думаю, тільки заради того, щоб ти щебінь збирав, вже можна було тебе народжувати на цей світ.
Тільки мені свої перчатки треба.
Ну, що делать вже? Роби тими перчатками. Головне, гриби нормально. Відро все витримає. Пішла і мама одягати перчатки. Я ж не можу залишити дитину саменьку на цю купу щебня. Щас. Будем рить. Друзі, я не знаю, чи воно видно, що ця гора стала меншою. Але ми умирилися, навибирали з малими вон скільки щебня. Я не відчуваю рук. І взагалі вже стан абсолютне состояние нестояння. Фух. Хочеться вже відпочити. Я так гребла, що аж протерла дирки. Руки в плачевному стані, чесно скажу. Того, що я дуже-дуже сильно гребла. Що можу сказати від себе? Що навіть у мене відійшла половина обличчя. А, ви ж не знаєте цієї страшної історії. Як я собі видалила зуб мудрості, і мені пошкодили нерв, і в мене оніміла оця вся частина е, обличчя. Це було десь місяці два назад. І благополучно я собі гризла щоку, кусала язика. В общем, в мене були дефекти фікції. Катайся! Е, було дуже неприємно говорити, тому що ти не відчуваєш губи. Я ніколи не думала, що для е, того, щоб говорити, потрібні губи. Ну, ладно, там, як коли ти там з трубочки п'єш щось, там треба губа, чи там щось підбираєш губами. Але щоб говорити, я не думала. Але дуже багато звуків, вони м, потребують роботи губ. Букви П, В, Б, П. Я взагалі, ну, у мене просто не було проблем з логопедією у моїх дітей, тому я трішки не обізнана з цього приводу. То, коротше, то я сьогодні так гребла, що в мене аж половина мого обличчя почала мені там сіпатися і, і тут щось в губі сіпатися. І навіть зараз я собі отут нажимаю, а мені в губі сіпається. Ну, коротше, ну, животворящий щебінь, животворящі дерева. Я не відчуваю ось цю праву руку, яка в мене ще з часів, коли ми тільки цю ділянку купили, я тоді тягнула ті, ті кущі та коріння, і собі щось там в локті я пошкодила. Коротше, воно мені досі болить, вже рік благополучно. То тепер болить ще хуже. Ну нічого, зате в нас какова красота. Ми вирішили, що з цим щебнем у нас буде це задача со зв'язочкою для тих, хто провинився. Кожен, хто себе погано поводив, або погані оцінки приносив, або не слухався маму, це тільки маму, от, той буде перебирати, як Золушка, щебінь. Окремо від землі, відра. І ми отак от вирішили з татом, що десять відер санкції. Я вважаю, ідеальне наказання. Так що можете всі присилати своїх дітей. Вон у мене ще куча велика. Тут збирати не перезбирати. Так, ну що, підемо накривати на столик, бо тато вже там щось, щось чаклує. Зараз вам покажу. Боже. Ну це якась вообще сумасшедша красота. Я просто не знаю. Я не знаю, чи передає вам камера. Будь ласка, сфокусуйся. Але це якісь вообще сумасшедші стейки просто. Просто якась, ну, немислимо. А на столі у нас бардак, треба наводити порядок. Зараз наведемо порядок. Поріжемо огурчик, хлібчик, цибульку і в'йо кокос. Але ж я не можу, які красиві і вправні руки у мого чоловіка. Яка красива грядка. Ну, ну просто ідеально, excellent, well done. Це просто супер. А оці м, труби, в них можна встромити сюди проволоку і таким чином натягнути плівочку. І буде в мене ціла така прямо теплічка. Надіюсь. А поки що водичка, ой, водичка, а поки що земелька має всістися, може підуть дощики і її вплескає. І будемо щось сіяти, сажати. Брі Анатолівна гуляє, теж радіє життю. Зараз у нас буде вечір, буде вкусняшка.
І що? І ще у мене в планах, отут в мене буде клумба. Я буду навколо цих півоній вже зосереджувати свої квіти. І тут я хочу між півоніями зараз посадити гладіолуси. Я купила е, три цих цибулинки. Зараз спробуємо. А оце якісь какашки. А, ні, господі, це пена. А я думала, вже якісь какашки. <laughs> Ой, кіно. Папа чаклує. Молодець. І так, шановні, що у нас відбувається?
Та це нормально.
У нас приїхав мого рідного чоловіка однокласник і привіз нам якийсь крутейший виноград.
Не полежа, блін. Це не пісок. Просто. Потому що якщо... Мене.
І ось о хлопці вже риють для нього яму. Це, звісно, біда з нашою землею і цим корінням.
Нічого.
Ось е, виноград, ось яма.
Виноград буде рости нормально.
Хлопці вправні.
Як в горах росте в камінні.
О. Так що це, мабуть, перше, да, що ми тут посадимо. Ну, окрім минулорічного городу.
Найди, будь ласка, дві ці. Дві труби, на яку ми натягнемо.
О.
Ні, не ти.
Так.
Ну, а буде конкурент тут. У нас тут винограда много дикого.
Яму викопали, насипали туди попелу, з гвоздями перемішали.
Гвозді це як вітаміни.
А, ні, стоп, гвозді це цвяхи.
Цвяхи як вітаміни для винограда, хто не в курсі.
А то зараз мовознавці мені скажуть, да.
Як це? Тримай.
Будемо робити як її цю штуку?
Тримай тобі, кажуть, алло.
Як ти казав цю штуку робити?
Зараз ми будемо робити якусь штуку.
Як вона?
Шпалеру будемо натягувати.
Як вона називається?
Шпалери будемо натягувати.
Шпалер.
Шпалери.
Все, поки роби, роби стоп, покажи, як на якому він рівні.
Значить, отак.
Все.
Експерти, а ну,
Експерти.
Все, чик.
зацініть.
Значить, у нас є ось дві труби. І оце кожна така гілочка, вона буде до труби тягнутися, а отуда вверх буде пускати
Угу.
Хорошо, роби, роби стоп.
веточки, да?
Тепер чик. Стоп кадр. Корінці розправити всі.
Отак.
Угу.
Тихенько.
Тримаєш?
Да.
Тримай. Вадим, потримаєш.
Шпалеру тягнемо.
Ту потримай.
Да.
Бля, так реально тут же лоза така здорова.
Що?
Блин, не поздновато мы ее садим?
Це ще, ще можна садити пару тижнів.
Ще рано? Да? Уже ж там попускали почки, там всі дела, вже вона живая.
Отак зараз його закопаємо. О, ми вже його закопуємо.
А води там нема?
Ну, не все, просто ми льоду не знімали.
А ну-ка, забивай давай його. Забрав молотка. Ага, так, так.
Под лазерний уровень виставив.
Ти под лазерний уровень це, да?
<laughs> На глаз називає.
На глаз.
Уровень на глаз.
Глаз самий точний враг.
Да, воно не буде тримати, чи буде?
Там буде.
Давай потом палку доточим ще
Ой, Боже.
Все, все.
одну трубу.
Так.
Роби першу цю.
Кого?
Прив'язуємо.
Першу.
Воно не буде, воно не тримає, воно нормально забий.
Толік.
Потім що?
Інна, зроби стоп-кадр, ми зараз зробимо. Ти потім будеш все одно їх подовжувати. Нічого воно тут.
Так правильно, давай заб'ємо нормально, щоб тримало.
Толік, якщо я зараз заб'ю вот так його, то мені не буде куди рости. Він, він за дві неділі тобі отак виросте.
Так зараз ще нема тут.
Так.
Виливай водичку. Бач, оце треба засипати.
Ого, смотри.
Оце, оце рукою треба. Подожди, подожди, стой, стой, стой.
Не лий, не лий, не лий.
Візьми засип, Толік. Землею тою.
Оцю дирочку, що образувалася, да?
Да, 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 бо.
Десь знайшло.
Да, ні, воно зараз осяде, воно ж спеціально.
Ага.
Так.
Залили. Така красива, слушай, ямка. Як могилка прям. Тут-тут-ту. Живи довго, виноградик. Ти наш перший питомець наш домашній.
Давай, поливай, Саш. Тепер заливай. Тепер земля всяде. Ну.
Захарч, давай. Лупаш.
Тільки не стоп, стоп, стоп. По- Помаленьку, на край я, на край ями лий. На край.
Не повимивати.
Да, на край так. В одному місці. Молодець. Хорошо.
Ми сходили на канал, набрали водички. Да.
Тепер, якщо буде там якесь березове листя, наприклад, то. А якщо ні, то просто сухої трави нагребете і отаким слоєм.
Угу. Ну,
Ого, так
Отакі,
щоб влагу не
вот
да.
тіряло, да?
таким слоєм.
От таким слоєм.
Та ні, може,
От так.
Ого. А ми
може,
Толік.
зараз в ліс сходимо.
може тирса десь.
В ліс сходимо зараз.
Або тирса, або це. Я не кажу, що прямо зараз, ну, ну бо,
Ну, красота.
Іголки ні?
бо він замо... Ну, голки, в принципі, можна тут.
Ось такі я купила гладіолуси. Не знаю. Мені ці цибулинки здалися гарними. Щас їх втикнемо. Буду робити собі таку клумбу сили ось в цій зоні. Між півоніями. Зараз втикнемо.
Сонячний опік.
Так, все.
Я тобі покажу, дивись. Ліна, дивись.
Посадили. Буде красота.
Оце. Ні, оце бачиш, оце.
Що там?
А оце п'ятно?
Оце от починається в березні. Сонце. Починається сохо- сокорух. От. Потім він, потім температура падає до мінусової, а сік рухався і починає рвати цю кору. От, сонячний опік так називаємо. От, от.
Сонячний опік?
Так. І це воно потім треба його с- варом садовим замащувати. Або білити.
А я туди не достала побілити.
Ну, понятно, ну, хоча б так.
Я і так якби хорошо достала.
Бери один там це. Той стаканчик і он м'ясо візьме.
Друзі, сьогодні дуже ударний день. Незважаючи на те, що е, сьогодні вербна неділя, ми трішечки попрацювали, але, як завжди казала моя покійна бабуся, е, гріх убити, а працювати ніколи не гріх. Ми посадили крутейший виноград. Ми трішки вигребли щебня. Ми е, сьогодні зробили мою грядочку, яка, я надіюся, на наступний раз буде чимось засіяна. Ось вона, моя красотка. Ми вивезли дітей на свіже повітря. Ми зустрілися з давнім другом. Ми цілий день пробули на свіжому повітрі, надихалися киснем і з дуже гарним настроєм повертаємось додому. Сподіваємось, що сьогодні буде тиха, спокійна ніч, і ми зможемо відпочити і на ранок з новими силами на роботу. Всім дякую за перегляд, дякую, що ви з нами, дякую, що нас підтримуєте, що цікавитеся нами. Нам прикольно, і ми всі ніби одна велика родина. А, хотіла вам показати. Не хоче, не хоче, не публічна лічність. Всіх обіймаємо, бажаємо здоров'я і хай вам щастить.